Радий вітати вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, що Європейський Союз робить для зближення з Україною, як Київ діє навзаєм і чому Україна та ЄС сильніші разом. Ось деякі теми програми. Попит на українські харчі на ринках ЄС, конкуренція та нові можливості, що з ними зустрілися виробники в умовах вільного обміну товарами. Чи долучиться Рим до сприяння швидшому вирішенню української кризи? І як безвізовий режим впливатиме на трудових мігрантів? Гість студії – посол Італії в Україні Фабріціо Романо. 400 українських студентів отримали стипендії від Erasmus Mundus і 1 вересня зустрінуть у вишах ЄС, так само як спудеї з ЄС навчатимуться в Україні. Половина відходів ЄС знову стають товарами. Проєкт ЄС із природоохоронної галузі розробляє дорожню мапу, як Україні досягти таких самопоказників. Україна збільшує обсяги торгівлі з Євросоюзом. На тепер спостерігається приріст частки експорту до країн ЄС. Показник сягнув 34%. Вітчизняні експортери саме переймаються переходом на стандарти продукції, що діють у країнах ЄС. Ці стандарти мають універсальний характер і даватимуть змогу не лише конкурувати із європейськими компаніями, а й розширити експорт на інші світові ринки.
Адаптація української промисловості до євростандартів підвищить її конкурентоспроможність, заявляють у експертних колах. Євроскептики заперечують, мовляв, українські компанії не зможуть упоратися із впровадженням стандартів і норм Євросоюзу та програють конкуренцію з європейськими компаніями. Щоб з'ясувати, чи насправді українські виробники не готові конкурувати з європейськими, вирушаємо у регіони. У Білоцерківському районі на Київщині зосереджені кілька відомих на всю Україну підприємств. Щонайменше два з них, виробники молочної продукції та заморожених напівфабрикатів, готові розширювати свій експорт до країн Євросоюзу. Місцевий виробник напівфабрикатів запроваджував міжнародні стандарти якості упродовж кількох останніх років. Тепер мають покупців не лише в Україні, а й за кордоном. Постійно переймають досвід європейських колег.
Ми беремо наразі заочну участь у передових європейських виставках. До цього брали участі у Зеленому тижні у Німеччині, де отримали великі нагороди. Плануємо найближчим часом відвідати велику виставку, яка буде проходити у вересні у Латвії, Виробників харчової продукції.
Підприємство постачає свою продукцію до Ізраїлю, Сполучених Штатів та Канади. Тривають переговори з торговими партнерами з Франції, Австрії та Німеччини.
Люди, перебуваючи на теренах України, якось спробували нашу продукцію. Після цього появився зворотній зв'язок, почали виходити на нас, приїздити на перемовини сюди і почали розвивати напрямок нашої продукції у себе.
Виконавчий директор підприємства пояснює, у європейських країнах високий рівень зайнятості населення і заможні покупці, тому ринок напівфабрикатів там перспективний. Найбільший попит на вареники та пироги домашнього виробництва, тобто ручної роботи.
За день скільки штук можете наліпити?
Та багато наліплюємо. Ну, та вже й вдома ліпимо.
І пирожковий є апарат, де машинна робота, але ці користуються краще спросом. Ми вже відправляємо на Європу ручну роботу.
На підприємстві така продукція займає третину виробництва, решта виготовляється на автоматизованих лініях. За новітніми технологіями працює і місцевий молочний комбінат, так само учасник міжнародних галузевих форумів і переможець європейських конкурсів з якості. Окрім традиційних молока, ряжанки та кефірів, тут випускають продукцію преміум-класу, яка не поступається європейській. Високий попит на сертифікацію ЄС констатують у торгово-промисловій палаті.
Бизнес у нас очень активный, предприимчивый, и ему надо просто иногда, как говорят, не мешать, а вот давать четкие ориентиры. И я думаю, что жизнестойкость, жизнеспособность нашего бизнеса достаточно высокая, она, абсолютно уверен, еще покажет себя, и Украина будет гордиться своим бизнесом.
Схожий шлях проходили більшість підприємців з країн Східної Європи, які хотіли вільно торгувати з Євросоюзом, зауважив президент торгово-промислової палати Геннадій Чижиков. Їхній досвід свідчить, ефективність реформ і модернізація бізнесу напряму залежить від консолідації суспільства.
Із 1 липня Італія розпочала піврічне головування в Раді Європи. До Києва здійснила візит міністр закордонних справ цієї країни Федеріка Могеріні. Ця поїздка стала першим закордонним візитом міністра від початку головування Італії у Раді Європи. Президент Порошенко під час зустрічі з міністром Могеріні висловився за приєднання Італії та Великобританії до переговорів щодо врегулювання ситуації на сході України. Італійський міністр закордонних справ зазначила, що офіційний Рим підтримує зусилля української влади, спрямовані на врегулювання кризи, і повідомила про намір обговорити всі проблеми і шляхи їх вирішення під час візиту до Москви, який був запланований наступним після Києва.
І гість «Вікна в Європу», посол Італії в Україні Фабріціо Романо. Пане посол, щиро дякую за вашу участь. Як відреагували в Римі на заклики президента Порошенка долучитися до групи країн, які беруть активну участь у вирішенні української кризи?
Grazie. Io credo che l'aspettativa del presidente Poroshenko sia implicita in quello che è il ruolo dell'Italia sullo scenario internazionale.
Дякую. Я думаю, що президент Порошенко у власних очікуваннях спирається на роль, яку відіграє Італія на міжнародній арені.
L'Italia è fondatore dell'Unione Europea, è membro del G7, è presidente per il prossimo semestre dell'Unione Europea ed è un partner fondamentale sul piano commerciale e politico sia della Russia che dell'Ucraina.
Італія – співзасновник Європейського Союзу, член Великої Сімки та голова Ради Європейського Союзу на наступні 6 місяців, а також основний партнер в економічному та політичному плані як для Росії, так і для України.
E questa l'aspettativa che noi ci uniamo come Italia allo sforzo di pacificazione è implicita anche nel messaggio che il ministro degli Esteri
І ми, італійці, приєднуємося до зусиль досягти миру.
Federica Mogherini ha portato qui a Kiev, cioè
Саме це звучить у зверненні, яке міністр Могеріні привезла до Києва.
in poche parole l'intera Unione Europea è un processo di pace.
Тобто весь Європейський Союз – це і є миротворчий процес.
Essere europei non vuol dire essere contro qualcuno o contro qualcosa, ma vuol dire essere per.
Бути європейцем не означає бути проти когось або проти чогось.
E in più, la cosa più importante, il ministro Mogherini ha qui sostenuto il pieno appoggio non soltanto al piano di pace del presidente Poroshenko, ma a tutti i meccanismi collegati a questo processo di pace.
Навпаки, бути за. Крім цього, найважливішим є те, що міністр Могеріні повністю підтримала не лише миротворчий план президента Порошенка, а й усі механізми, пов'язані з ним.
E tale sostegno è stato portato a Mosca per far stato degli sforzi fatti qui nei colloqui che ha avuto a Kiev.
Про цю підтримку було зазначено і в Москві на підтвердженні зусиль, докладених під час переговорів у Києві.
Пане посол, які результати візиту міністра закордонних справ Італії пані Могеріні до Москви? Які позиція Рима щодо української кризи були озвучені?
Beh, la visita si sta concludendo in queste ore, è ancora in corso a Mosca e devo dire che il livello degli incontri che il ministro Mogherini ha avuto in Russia è paragonabile a quello che ha avuto qui a Kiev, il ministro degli esteri e presidente.
Саме зараз тривають останні години візиту, тобто в Москві він ще продовжується. І маю сказати, що зустрічі, які провела міністр Могеріні в Росії, відбулися на аналогічному рівні, що і в Києві.
E a Mosca il ministro ha portato lo stesso messaggio che ha portato qui a Kiev.
Міністр закордонних справ – президент. Міністр в Москві озвучила ті самі повідомлення,
L'aspettativa di una soluzione diplomatica e politica della crisi ucraina, che è l'unico modo per avere una soluzione duratura alla crisi.
а саме очікування дипломатичного та політичного вирішення довготривалої української кризи, що є єдиним способом її остаточного врегулювання.
Quindi sostegno al piano di Poroshenko, al piano del presidente Poroshenko e tutti i meccanismi che sono collegati al piano, dagli incontri di Ginevra che lo precedono fino alla dichiarazione di Berlino che lo segue e sostegno a tutti gli organismi collegati all'azione del presidente Poroshenko, a cominciare dal gruppo di contatto tripartito che si è riunito già alcune volte qui in Ucraina.
Йдеться про підтримку плану президента Порошенка, всіх механізмів, пов'язаних з реалізацією плану, починаючи від зустрічей в Женеві, які йому передували, до заяв, зроблених в Берліні згодом, а також надання підтримки всім залученим до плану президента Порошенка, а саме тристоронній контактній групі, яка вже неодноразово збиралась в Україні.
Пане посол, якою є позиція Рима щодо відновлення формату Великої Вісімки, тобто участі Росії у цьому форматі?
Una domanda molto interessante.
Це дуже цікаве питання.
Il ministro Mogherini qui a Kiev è stata chiara, ha detto che lo sforzo della diplomazia internazionale deve essere quello di ristabilire una partnership utile con la Russia, perché Mosca possa tornare a giocare un ruolo responsabile sul piano internazionale.
Міністр Могеріні під час візиту в Києві чітко висловилась з цього приводу. Вона сказала, що міжнародна дипломатія повинна звернути свої зусилля на поновлення партнерських відносин з Росією, щоб Москва отримала змогу виконувати свою відповідальну роль в міжнародному плані.
In questa prospettiva il G8 non è definitivamente chiuso, non è chiuso per sempre il G8 come formula, come l'abbiamo conosciuto, anche se il ministro è stata chiara nel dire che al momento non sembrano esserci le condizioni per ripristinare la vecchia formula.
У такій перспективі Велика Вісімка у тій формулі, яку ми знали до цього, не є остаточно закритою. Не є закритою назавжди. Хоча міністр чітко зазначила, що наразі немає умов для відновлення старої формули.
Як швидко можна очікувати ратифікації угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом Італією?
Allora, il ministro nel corso degli incontri con i massimi interlocutori di questo paese ha fatto stato del fatto che non soltanto l'Italia, ripeto, sostiene il piano presidenziale, ma anche la sua piena attuazione, la sua piena implementazione, così anche come l'addendum economico, il DFTCA, e tutto quanto è collegato a questo.
Під час співбесід з найвищими посадовцями країн міністр підтвердила не лише те, що Італія підтримує план президента, але й повне його виконання, його повну імплементацію, підписання DCFTA і всього, що з цим пов'язано.
Questo è stato detto in modo chiaro, trasparente, quindi al momento esistono tutte le condizioni, secondo le parole del ministro, affinché il processo di ratifica in Italia avvenga in tempi rapidi, chiaramente tenuto conto degli aspetti tecnici necessari per la sua formalizzazione.
Це було чітко та прозоро зазначено. А отже, наразі, за словами міністра, існують усі умови, щоб ратифікація в Італії відбулася у короткі строки. Звичайно ж, з урахуванням усіх технічних аспектів, необхідних для його формалізації.
Пане посол, які галузі української економіки вам видаються найбільш перспективними на європейських ринках і навпаки, наприклад, італійські галузі в Україні?
Ma guardi, io direi che fondamentalmente sono tre i settori più interessanti dal punto di vista dell'economia italiana.
Я би сказав, що основних галузей три. Найцікавішим для італійської економіки є енергетичний сектор в усіх своїх аспектах.
Il settore energetico, diciamo, con tutti gli aspetti che ne derivano. L'Italia può svolgere un ruolo importante intervenendo nei settori dedicati al risparmio dell'energia, più le energie rinnovabili.
Італія може відігравати важливу роль у галузі енергозбереження та відновлюваної енергетики. Друга важлива галузь – це сільське господарство, де ми могли б застосувати свій досвід в плані оптимізації використання українських ресурсів.
Il secondo settore importante è quello dell'agricoltura, dove noi possiamo essere utili a un'ottimizzazione dello sfruttamento delle risorse importantissime dell'Ucraina.
Та третя, але не остання, це модернізація інфраструктури.
E un terzo e non ultimo settore di nostro interesse è quello della modernizzazione delle infrastrutture.
Вже досить багато підприємств працюють в цій сфері в Україні.
Ci sono numerose imprese italiane che già operano in Ucraina, vorremmo che ce ne fossero di più perché si tratta veramente di un settore di grande importanza.
Але ми прагнемо збільшити їхню кількість, оскільки йдеться про надзвичайно важливу галузь економіки.
Пане посол, Україна та Італія мають помітний прогрес у взаємному забезпеченні прав трудових мігрантів. Чи очікуєте ви, що із впровадженням безвізового режиму із країнами Європейського Союзу кількість трудових мігрантів суттєво зросте?
Ma per quanto Riguarda la questione visti, io so che è un problema molto delicato e sensibile e sentito in Ucraina, giustamente.
Я знаю, що візове питання є делікатним та нагальним для України, і це справедливо.
È stato fatto un grande lavoro da quando sono arrivato per ottimizzare il funzionamento dell'ufficio consolare, che è stato completamente ristrutturato.
Від моменту мого приїзду було докладено великих зусиль, щоб оптимізувати роботу консульського відділу посольства, в якому ми провели повну реструктуризацію.
Abbiamo aperto diversi centri visti nelle città più importanti del paese, sono 9 centri visti italiani operanti nel paese e abbiamo iniziato a sviluppare una politica anche di concessione di visti pluriennali proprio per facilitare il tutto.
Ми відкрили візові центри в найбільших містах України. Наразі в країні працюють 9 візових центрів. Частиною нашої політики є видача багаторічних віз саме з метою полегшення процесу.
Per quanto riguarda in particolare la sua domanda sui visti di lavoro, naturalmente questo è una cosa che non può essere vista solo esclusivamente su base bilaterale, ma deve essere vista nel quadro dell'avvicinamento, del processo di avvicinamento dell'Ucraina a Bruxelles, sicuramente da parte dell'Italia, del governo italiano e più in generale della società civile che ben conosce gli ucraini, sanno che sono un popolo che ci vuole bene, che vive volentieri in Italia e che lavora molto bene.
Що ж стосується безпосередньо вашого питання про робочі візи, ми не можемо розглядати його виключно на двосторонньому рівні, а лише в рамках зближення України з Брюсселем. З боку Італії, італійського уряду, а ще більше з боку громадянського суспільства, яке добре знайоме з українцями і знає, що це працьовитий народ, який ставиться до нас з любов'ю та із задоволенням проживає в Італії, є всі передумови для вирішення такої ситуації.
Ci sono le condizioni perché si possa arrivare ad una situazione del genere.
Але ж, звичайно, це має відбутись, окрім як на двосторонньому рівні, в першу чергу через багатосторонні канали.
Chiaramente deve passare però attraverso i canali multilaterali più che bilaterali.
Пане посол, щиро дякую за вашу участь.
Дякую вам за запрошення.
Grazie per l'invito.
Посол Італії в Україні Фабріціо Романо був гостем «Вікна в Європу». Дистанційне навчання для працівників галузі безпеки харчових продуктів – це лише частина заходів Європейського Союзу із посилення безпеки продовольства українського виробництва. Бюджет цих заходів 10 мільйонів євро, за які також буде придбане нове обладнання для українських лабораторій із контролю якості харчових продуктів. Таким чином, ЄС прискорює процес повноцінного виходу вітчизняних імпортерів на європейські ринки.
Митний пост Святошин. До слова, він лише у кількох кілометрах від столиці. Це пункт призначення для багатьох вантажівок з імпортними товарами. Саме тут фахівці відбирають зразки для лабораторних досліджень. А де гарантія того, що заразом з вантажем в Україну вже не потрапили непрошені гості? Золотиста картопляна нематода, західний квітковий трипс чи картопляна та томатна міль – це далеко не повний перелік організмів, для яких не існує митних кордонів. Про знахідку постачальників попереджають нотифікаційним повідомленням, а сам вантаж доводиться знезаражувати. Процедура є відносно простою для городини та фруктів, а от з іншими харчами мороки більше.
Коли ми визначаємо те, що він непридатний до використання на території України, а таке, на жаль, трапляється, у нас ж немає жодного механізму щодо його повернення. Такі вантажі приходиться знищувати за рахунок державного бюджету.
У ЄС інакше вантаж перевіряють на кордоні, і якщо виникають сумніви у його якості, товари не потрапляють на територію. Європейський досвід відтепер і на озброєнні українців. В рамках нового проєкту з удосконалення системи контролю безпечності харчових продуктів на вітчизняних фахівців чекають тренінги та семінари, а ще розробка низки законодавчих актів.
Інституційна реформа – це загальна назва компоненту, яка складається із чотирьох субкомпонентів. Зокрема, у рамках програми будуть розроблятися стандартні операційні процедури або протоколи аудиту для інспекторів. Плюс проводитимуться тренінги для того, щоб фахівці змогли застосувати на практиці те законодавство, яке буде запроваджено у першому субкомпоненті. Якщо коротко, це буде такий інтегрований набір заходів.
Перед вступом до Європейського Союзу Литва також заручилася технічною підтримкою. Тепер країна має єдиний уповноважений орган, який відповідає за безпечність харчів і можливість експортувати товари до понад 100 країн світу.
Зараз безпека харчових продуктів і добробут тварин є відповідальністю нашої служби. І більше 30 тисяч операторів ринку перебувають під контролем наших фахівців. Ми також проводимо аналіз ризиків. Це майже мільйон досліджень.
Українці матимуть нове лабораторне устаткування для аналізу харчових продуктів. А ще за 3 роки, саме стільки триватиме проєкт, модернізують два прикордонних інспекційних пункти. Вперше Держветфітослужба отримає курс дистанційного навчання для підвищення кваліфікації та оновлення програмної та мережевої IT-інфраструктури. Кошторис проєкту – 10 мільйонів євро.
У нас довготермінові перспективи для того, щоб підтримати Україну на її шляху до Європи. І те, що вже зробила Україна, це дуже гарний прогрес. Ми це побачили у прийнятті стандартів для того, щоб поліпшити виробництво курятини. Є, звичайно, галузі, які ще не досягли цього етапу, але Україна має гарний потенціал для експорту товарів до ЄС.
Майже 40 українських підприємств незабаром можуть поповнити перелік експортерів на ринки ЄС. Власним коштом вони модернізували виробництво та відповідають системі ХАСП. Найближчим часом такі підприємства перевірятимуть інспектори галузі з ЄС. У планах візиту дослідження чотирьох груп товарів. Серед них крильчатина та молочна продукція.
Раціональне поводження із побутовими відходами та їх переробка мають бути пріоритетами в екологічній політиці України. Угода про асоціацію імплементує екологічні директиви ЄС у національне законодавство. Дорожню карту щодо цього Україна матиме до кінця року. Документ розробили в рамках проєкту секторальної бюджетної підтримки ЄС. Дорожня карта вказує на необхідність впровадження семи компонентів, і один із них – це розвиток галузі переробки відходів. Українські ж реалії на тепер такі: полігони переповнені, нові не будуються, сміття ж скупчується, але не переробляється.
Гектари мотлоху та гори сміття. Щодня полігони поповнюються тоннами відходів із мільйонів домогосподарств. Лише столиця за рік продукує понад мільйон тонн сміття. Нових полігонів не будують, а зведені за радянських часів заповнені вщент. Відтак єдиний спосіб позбавитися відходів – переробка.
У ЄС розділяють сміття щонайменше на чотири фракції. Тим, хто змішує, наприклад, органічні відходи зі склом, загрожує штраф. В Україні за таке не карають, тому вміст контейнерів і не надто придатний до переробки.
Габарит у нас это, туда за дом габарит, а такие бутылки все в одну.
А от знайти потрібний контейнер у столиці таки проблема. Лише кожний п'ятий бокс призначений для ресурсоцінних відходів. У спальних районах це досі рідкісне явище.
Мені ніхто не розповідав. Я знаю, що там якось окремо треба пластик, да, окремо треба там битові відходи, але навіть у мене навіть біля будинку нема куди його сортувати. Навіть так. Якби мені хтось, можливо, розказав, і, можливо, в мене були контейнери для цього, можливо, я би сортував.
Кияни сортують лише 5% сміття, а переробляють тільки 15% відходів.
Просто ну, недостатньо, а в більшості, якщо взяти Україну, обласних центрів, просто відсутні потужності з переробки, те, що є в Європі.
Ставлення самих європейців до поводження з відходами різниться. Згідно досліджень, 90% громадян ЄС сортують папір, картон і пластик. 88% роблять те саме зі склом. Ще три чверті європейців сортують небезпечні відходи, металеві банки, електричні та кухонні відходи. Експерти кажуть, якщо Україна не наближатиметься до цих показників, сміттєзвалища незабаром стануть частиною міського пейзажу.
Я не смею взять в рот слово «катастрофически», но если быть честным, мы близки к этому.
Андре Каруц, експерт екологічної політики проєкту ЄС, розповідає, в Європі подібне переживали 20 років тому. Нині ж відходи не лише переробляють, а й заробляють на енергоресурсах. Суворе дотримання директив і призвело до впорядкування галузі. Підписавши угоду про асоціацію, прийняти їх має і Україна.
Имплементировать в течение последующих лет. Это рамочная директива, предусматриваются региональные планы обращения с отходами, которые содержат и сколько было произведено отходов, куда они идут сегодня, куда их нужно отвести в будущем, сколько их будет в будущем. И одно из требований этих планов – это стопроцентное покрытие всей территории.
Йдеться на загал про 28 екологічних директив. За оцінками експертів, Україна може впоратися із цією проблемою за 10 років. Детальний план дій має бути оприлюднений уже восени.
П'ять західнобалканських країн – Албанія, Боснія і Герцеговина, Македонія, Чорногорія та Сербія, а також Республіка Молдова підписали в Брюсселі угоду, яка відкриває повний доступ цим країнам до європейської наукової програми Horizon 2020, яка триватиме найближчі 7 років. Це так звані угоди про асоціацію, які стосуються цієї програми. Участь країн передусім посилить мобільність визначних науковців і допоможе країнам-підписантам інтегруватися у європейський науковий простір. Підписанти зможуть претендувати на фінансування наукових досліджень в рамках програми Horizon 2020, бюджет якої розрахований до 2020 року і складатиме від 70 мільярдів євро.
Усі шість країн раніше отримали досвід наукової співпраці з сьомою рамковою програмою ЄС, яка була основним інструментом розвитку наукової співпраці Євросоюзу із країнами у різних частинах світу. Серед основних тем, що їх підтримувала сьома рамкова програма – здоров'я, продукти харчування, інформаційні та нанотехнології.
Сьогоднішнє підписання слід розглядати як нову область, новий статус, що матеріалізувалися у нові можливості. Визнання ролі науки та інновацій як передумови відновлення економічного зростання – ось те, що потрібно на європейському континенті.
Підписання цих угод – це передусім демонстрація існуючої кооперації у сфері науки та інновацій між вашими країнами та Європейським Союзом. Але це також символ, що ми прагнемо йти далі у нашому партнерстві.
Визначилися переможці програми Erasmus Mundus Дія 2. Ними стали 400 молодих українців, студентів, аспірантів і працівників навчальних і наукових закладів. Навзаєм з 1 вересня в Україні навчатимуться і європейські студенти. Це передбачає головна ідея програми Erasmus Mundus – мобільність студентів і дослідників, а також ефективний науковий обмін.
Знані в Європі вітчизняні університети нарешті вподобали європейські спудеї. Головні піар-менеджери – українські студенти. На власному прикладі вони довели – наша освіта не гірша за закордонний аналог. Роман Ключник торік закінчив Львівський університет Франка. Нині він аспірант уже іншого інституту. Хлопець каже, його науковий керівник працює у Німеччині, тож він також прагне навчатися у Європі.
Університет Гумбольда є по програмі, ну, належить Erasmus Mundus, одній з. А Франка я дізнався про цю програму, бо там навчався. Коли закінчив, поступив в інший інститут, відповідно до викладача, який працює в університеті Гумбольда.
Роман сподівається, що зрештою в ЄС дізнаються і про його навчальний заклад. Загалом за 6 років кількість університетів, що беруть участь у програмі Erasmus Mundus, зросла у шестеро. Нині це вже майже 40 вишів, які приймають на навчання студентів з країн Європейського Союзу.
Це є певний промоушен вуза, тому що ті студенти, які приїжджають до нас, incoming grantees, вони потім повертаються до своєї країни і роблять нам рекламу українським вишам.
Програма Erasmus Mundus «Дія 2» – це 26 проєктів, які доступні українським освітянам. Можливості міжнародної співпраці та обміну студентами вже вийшли за рамки академічної мобільності. Тепер українські фахівці мізкують над інтеграцією іноземців у вітчизняний освітній простір. Подолати мовний бар'єр – це тільки початок змін.
Треба переглянути зміст курсу для того, щоб він був зрозумілий тому студентові. Тому що якщо ви будете студенту викладати курс, де буде виключно приклади якісь, які будуть стосуватися України, йому можна буде просто нецікаво і незрозуміло. А в той же час думати, як студент, який приходить зі своїми якимось думанням, щоб це було корисно своїм студентам також.
Хосе Роман Леон Лора, працівник місії ЄС в Україні, кілька років тому сам долучився до українських освітян. В одному зі столичних вишів він викладав курс європейського права. І додає, він також скористався можливостями освітніх програм ЄС. Навчався у коледжі Європи.
Європейський Союз також підтримує українців не тільки в економічній та політичній сфері. Утім, на жаль, ми маємо обмежене фінансування цієї галузі, хотілося значно більше, але ми бачимо, що в Україні зростає інтерес до цієї програми, і ви тому приклад.
На наступні 7 років Єврокомісія збільшила бюджет освітніх програм майже наполовину. Разом із цим можливостями безкоштовної освіти за кордоном скористаються до 4 мільйонів учасників. А сама програма Erasmus Mundus змінила обличчя. Нова програма об'єднала галузь освіти, професійної підготовки, розвитку молоді та спорту. Нині українські студенти можуть ще скористатися можливостями старої програми Erasmus Mundus.
Починаючи з вересня місяця, ми так очікуємо, буде оголошення нових конкурсів на створення програм кредитної мобільності, на започаткування проєктів співпраці міжуніверситетської для розбудови університетського потенціалу, які будуть спрямовані на модернізацію навчальних програм, на модернізацію університетського врядування.
Цього року гранти на навчання отримали 400 переможців. Наступного року суттєвих змін в умовах конкурсного відбору очікувати не варто, кажуть українські фахівці від освіти. А от з написанням мотиваційного листа затягувати не слід. Заявити про свої наміри змагатися за перемогу радять уже у серпні. Заявки прийматимуть до кінця року.
На сьогодні це всі повідомлення випуску. Більшість медіаматеріалів програми ви знайдете на сторінці проєкту у мережі Facebook. І також у вашому розпорядженні наша сторінка на сервісі YouTube. Зустрінемось за тиждень. Нехай вам щастить.